Джоана Роулінг «Казки барда Бідла». А перед тим, як почнемо, не забудь поставити вподобайку та жахнути коментар, який додає мені як мінімум плюс 50 до настрою. Поїхали! Від автора. Казки барда Бідла – це збірка оповідок, написаних для юних чаклунів та чарівниць. Їх століттями читали малюкам на ніч, і тому, скажімо, «Стрибучий казанок» і «Фонтан фортуни» не менш популярні серед учнів Хогвартсу, ніж Попелюшка чи Спляча красуня серед дітей маглів. Бідлові оповіді багато в чому нагадують наші казки. У них завжди винагороджується чеснота і карається лиходійство. Проте помітна й одна істотна різниця. У маглівських казках головний герой чи героїня потрапляють у халепу через чари. Лиха відьма отруює яблуко чи присипляє принцесу на сотні років, чи перетворює принца на огидну потвору. Натомість у казках барда Бідла діють персонажі, котрі самі володіють чарами. Однак виявляється, що їм не легше долати перешкоди, ніж нам самим. Бідлові оповіді допомогли багатьом поколінням батьків-чарівників пояснити своїм дітям цю болісну життєву істину. Чари завдають не менше лиха, ніж рятують від нього. Ще одна помітна відмінність цих казок від маглівських у тому, що бідлові відьми набагато активніше шукають свого щастя, ніж наші казкові героїні. Аша, Алтеда, Амата і Бебіті Ребіті – це все чаклунки, що творять свою долю власними руками, замість надовго засинати або чекати, коли їм хтось поверне загублений черевичок. Єдиний виняток з цього правила – безіменна панна з волохатого серця мага, яка діє подібно до наших книжкових принцес, проте кінець цієї казки аж ніяк не можна назвати щасливим. Бард жив у 15 столітті і більшу частину його життя повито таємницею. Відомо, що він народився у Йоркширі. Єдиний уцілілий дереворит зображає його з розкішною бородою. Якщо його оповіді достовірно відзеркалюють його думки, то він, очевидно, симпатизував маглам, котрих вважав скоріше необізнаними, ніж злими. Він з недовірою ставився до темної магії і гадав, що всі найгірші вияви чаклунських лиходійств були спричинені загальнолюдськими рисами – жорстокістю, байдужістю чи самовпевненим зловживанням своїх здібностей.
У його казках перемагають не ті персонажі, що володіють наймогутнішими чарами, а ті, що вирізняються добротою, здоровим глуздом і винахідливістю. Серед нинішніх чаклунів схожих поглядів дотримується, як відомо, професор Албус Персіваль Вульфрик Брайан Дамблдор, кавалер ордена Мерліна першого ступеня, директор Гогвартської школи чарів і чаклунства, верховний речник Міжнародної конфедерації чаклунів і головний маг Чарверсуду. Попри всю цю подібність поглядів, великою несподіванкою виявилися знайдені серед численних паперів, що їх Дамблдор заповів архіву Хогвартської школи, його нотатки про казки Барда Бідла. Ми вже ніколи не дізнаємося, чи це коментарі було написано для власного задоволення, чи призначалися вони для майбутньої публікації, але Мінерва МакГонагал, теперішня директора Хогвартсу, люб'язно дозволила нам надрукувати ці нотатки професора Дамблдора разом з найновішим перекладом казок, здійсненим Герміоною Грейнджер. Маємо надію, що переконливі зауваги професора Дамблдора, які охоплюють його оцінки чаклунської історії, особисті спогади та інформацію, що висвітлює основні моменти кожної розповіді, допоможуть новому поколінню читачів, як чарівників, так і маглів, гідно оцінити казки Барда Бідла. Усі, хто особисто знав професора Дамблдора, переконані, що він з радістю надав би всіляку підтримку цьому проєкту, особливо враховуючи, що всі прибутки підуть на пожертви дитячій групі високого рівня, діяльність якої спрямована на допомогу знедоленим дітям. Варто зробити один невеличкий додатковий коментар до нотаток професора Дамблдора. Як нам вдалося встановити, ці нотатки були завершено приблизно за 1,5 року до трагічних подій, що сталися на вершині Гогвартської астрономічної вежі. Усі, хто знайомий з перебігом останньої чаклунської війни, наприклад, читачі семитомника про життя Гаррі Поттера, зрозуміють, що професор Дамблдор розкриває далеко не все, що йому відомо, або про що він здогадується стосовно останньої оповіді цієї книжки. Причину цих недомовок можна, мабуть, збагнути, згадавши Дамблдорові слова про правду, мовлені ним багато років тому своєму улюбленому і найвідомішому учневі. Правда – це прекрасна і страшна річ, тому до неї треба ставитися з великою обережністю. Погоджуємося ми з цими словами чи ні, але можемо напевне вибачити професору Дамблдору його бажання захистити майбутніх читачів від тих спокус, жертвою яких став він сам, і за які заплатив таку ціну. Джоан Роулінг.
Заувага щодо приміток. Видно, що професор Дамблдор писав для чаклунської аудиторії, тож я іноді додавав роз'яснення термінів чи фактів, які читачі маги могли б не зрозуміти. Чаклун і стрибучий казанок. Жив собі колись добрий старий чарівник, який щедро й мудро вдавався до чарів сусідам на добро. Не бажаючи розкривати справжнє джерело своєї сили, він удавав, ніби його відвари, зілля й протиотрути самі собою вже готові з'являються з казанка, яких він називав своїм щасливим горщиком. Люди приходили до нього зі своїми бідами звідусіль, і чаклун охоче помішував у казанку варево, вирішуючи їхні проблеми. Цей чарівник, якого всі любили, дожив до глибокої старості, а тоді вмер, залишивши всі свої пожитки єдиному синові. Син був геть інакший, ніж його лагідний батько. Він вважав, що ті, хто не володіють чарами, нічогісінько не варті, і часто дорікав батькові за звичку надавати сусідам магічну допомогу. По смерті батька син знайшов у старому казанку пакуночок зі своїм ім'ям. Він його розгорнув, сподіваючись побачити золото, однак там лежала м'яка товста пантофля, занадто мала, щоб її можна було взути. А в пантофлі лежав клаптик пергаменту з написом: «З марною надією, синку, що це тобі ніколи не знадобиться». Син вилаявся, проклинаючи батькову старечу недоумкуватість, і жбурнув пантофлю назад у казанок, надумавши надалі скидати в нього сміття. Того ж вечора у двері постукала якась селянка. «Пане, мою внучку обсипало бородавками», – звернулася вона до нього. «Ваш батько зазвичай готував у старому казанку спеціальну припарку». «Іди геть», – крикнув син. «Чхати я хотів на бородавки твого дівчиська», і грюкнув дверима просто в старої перед носом. Одразу ж із кухні долинув голосний брязкіт і гупання. Чаклун засвітив чарівну паличку, відчинив кухонні двері і на свій превеликий подив побачив старий батьків казанок. Той відростив собі мідну ногу і стрибав на ній посеред кухні, страхітливо брязкаючи гупаючи по кам'яній підлозі. Чаклун здивовано наблизився, одначе відсахнувся, коли побачив, що казан рясно вкритий бородавками.
Яка гидота! Вигукнув молодий чаклун і спробував той казанчик спершу щезнути, потім відчистити чарами і врешті-решт вигнати з хати. Однак жодне закляття не подіяло, і він не зумів перешкодити казанкові пострибати за ним з кухні аж до самісінького ліжка, голосно брязкаючи і гупаючи на кожній дерев'яній сходинці. Цілісіньку ніч чаклун не міг склепити очей через гупання бородавчастого старого казанка біля ліжка, а вранці казан пострибав услід за ним до стола. Брязь, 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 брязкав мідноногий казан, і не встиг чаклун з'їсти хоча б ложку каші, як його у двері знову постукали. На порозі стояв дід. Пане, щось сталося з моїм старим віслюком, пояснив він. Чи загубився, чи його вкрали, а без нього я не можу завести на ринок свій товар, і моя родина ввечері зостанеться голодна. А я вже зараз голодний, заревів чаклун і грюкнув дверима перед дідовим носом. Брязь, брязь, брязь! І далі брязкав мідною ногою по підлозі казан. Тільки тепер до цього брязкоту додалося ще й ревіння віслюка та стогін голодних людей. Тихо, замовкни! Вирискнув чаклун. Проте жодними чарами не міг угамувати бородавчастий казан, що, ревучи, стогнучи і брязкаючи, цілісінький день стрибав за ним, куди б він не йшов і за що б не взявся. Увечері в двері постукали втретє. На порозі стояла молода жінка, riдаючи так, наче серце їй ось-ось розірветься. Моя дитинка тяжко захворіла, сказала вона. Поможіть нам. Ваш батько казав приходити, якщо станеться якесь лихо. Але чаклун грюкнув дверима й перед нею. Казан-мучитель тепер повінця наповнився солоною водою і, стрибаючи, розхлюпував по підлозі сльози, і ревів, і стогнав, і ще більше вкривався бородавками. І хоч до кінця тижня селяни більше не підходили до чаклунової оселі, щоб попросити помочі, та казанок усе одно торочив йому про їхні численні біди й хвороби. Минуло кілька днів, і він уже не тільки ревів, стогнав, ридав, стрибав і вкривався бородавками, а й задихався, блював, плакав, мов дитя, скавчав, мов як пес, відригував цвілим сиром, кислим молоком та цілими полчищами голодних слимаків. Чаклун не міг ні спати, ні їсти, бо казанка неможливо було вигнати, вгамувати чи стишити. Врешті чаклун уже не здужав терпіти.
«Приходьте до мене з усіма своїми бідами, негараздами й горем», – заволав він, вибігши серед ночі на сільську вулицю, і казан пострибав за ним. «Скоріше, я вас вилікую, зцілю й втішу. Я маю батьків казанок і всім вам зроблю добре». І побіг вулицею, розкидаючи в різні боки замовляння, а клятий казан не відставав ні на крок. В одній хатині маленька дівчинка позбулася вві сні усіх бородавок. Загубленого віслюка знайшли в далеких вересових хащах і лагідно завели в стайню. Хвору дитинку скупали в материнці, і вона стала здорова й весела. Біля кожної оселі, в яку залетіла хвороба чи горе, чаклун робив усе, що міг, і поступово казанок у нього за спиною перестав стогнати й блювати, вгамувався, очистився і заблищав. «Ну, що, казанчику?» – спитав, трясучись чаклун, коли почало сходити сонце. Казанок відригнув пантофлю, яку чаклун перед тим вкинув у нього, і дозволив її взути на свою мідну ногу. Удвох вони подалися до чаклунової оселі, і казанок уже ступав нечутно. Відтоді чаклун допомагав селянам так само, як це колись робив його батько, дбаючи, щоб казанок не скинув з ноги пантофлю і не застрибав знову. Коментарі Албуса Дамблдора. Старий добрий чаклун вирішив провчити свого безсердечого сина, давши йому скуштувати маглівських страждань. У молодого чаклуна прокидається совість, і він погоджується використовувати свої чари для добра сусідів, не чарівників. Простенька й мила казочка, подумає дехто, і виявиться наївним телепнем. Промаглівська оповідка, згідно з якою батько Маглолюб володіє потужнішими чарами, ніж його син маглоненависник. Дивно, як узагалі збереглися примірники первісної версії казки після незліченних спалювань, яких вони зазнавали. Бідл трохи випередив свій час, проповідуючи братерську любов до маглів. На початку XV століття по всій Європі розгорталося полювання на відьом та чаклунів. Багато представників чаклунської громади відчували, і не безпідставно, що спроби вилікувати закляттями хвору свиню сусіда магла рівнозначні збиранню хмизу для власного похоронного вогнища.
Хай ті магли дають собі раду без нас. Така була загальна думка, і чаклуни все більше віддалялися від своїх нечарівних братів. А кульмінацією цієї тенденції стало запровадження 1689 року Міжнародного статуту чарівницької таємності, після чого чаклунство добровільно пішло в підпілля. Але діти є діти, і фантастичний стрибучий казанок заволодів їхньою уявою. Цю проблему вирішили відкинути промаглівську мораль, однак, зберігши бородавчастий казан, тож із середини XVI століття серед чаклунських родин ходила цілком інакша версія казки. У цій переробленій оповіді стрибучий казанок оберігає невинного чаклуна від сусідів, які розмахують смолоскипами й вилами, відганяє їх від чаклунової оселі, а тоді ловить і поглинає. Наприкінці оповіді казан пожирає ледь чи не всіх сусідів, а кілька вцілілих селян клянуться чаклунові, що не заважатимуть йому чаклувати. Тоді він наказує казанкові віддати бранців, і той одразу їх вивергає зі своїх глибин, хоч і трохи пом'ятих. Ще й досі деякі батьки, переважно антимаглівських настроїв, розповідають дітям-чарівникам саме цю перероблену версію казочки, тож, коли їм трапляється оригінал, він їх вельми дивує. Та, як я вже натякав, не тільки промаглівським духом дратувала декого казка «Чаклун і стрибучий казанок». Полювання на відьмам ставало дедалі лютіше, тож чаклунські родини мусили жити подвійним життям, використовуючи маскувальні закляття, щоб захистити себе і своїх рідних. До початку XVII століття чаклун або відьма, що браталися з маглами, викликали підозру і навіть ставали небажаними у власних громадах. Промаглівськи налаштованим чаклунам та відьмам навішали образливі прізвиська, такі, скажімо, як смачні епітети, як багряник, брудолис і гноїд, походячи з тих часів, а також звинувачували їх у бездарному чаклуванні. Впливові чарівники тієї доби, такі як видавець антимаглівського часопису «Войовничий чаклун» Брут Мелфой, увічнили стереотип, що в маглолюба не більше чарівницького хисту, ніж у сквиба. 1675 року Брут написав: Ми можемо впевнено заявити, усякий чаклун, що виявляє охоту до товариства маглів, має низький інтелект, а його чари такі кволі й жалюгідні, що він відчуває свою вищість тільки серед маглів-свинюків. Ніщо так не виявляє чарівницької слабості, як потяг до нечарівницького товариства. Це упередження поступово вивітрилось під тиском численних доказів того, що деякі найвідоміші у світі чарівники були, як то кажуть, маглолюбами. Але одне заперечення чаклуна і стрибучого казанка і досі живе в певних колах. Найкраще його, мабуть, підсумувала авторка горизвісних казок поганки Беатриса Блоксем. Пані Блоксем вірила, що казки Барда Бідла шкідливі для дітей через їхню, за її словами, хворобливу пристрасть до таких жахливих тем, як хвороби, кровопролиття, лихі чари, нездорові персонажі та всілякі найбридкіші тілесні виділення та виверження. Пані Блоксем узяла низку стародавніх казок, серед них і відлові, та й переписала їх відповідно до своїх ідеалів, які вона сформулювала так: заповнювати голівки наших янголяток здоровими і щасливими думками, оберігати їхній солодкий сон від хворобливих кошмарів та захищати коштовну квіточку їхньої цноти. Останній абзац цнотливо і непорочно переспіваного паною Блоксем чаклуна і казанця-стрибунця звучить так. І золотистенький казаночок радісно затанцював гоп-гоп, гей-гоп на крихітних рожевих ніжках. Сюсік-масюсік вилікував усім лялечкам їхні хворі животики, а казанчичок з радості наповнився повінця цукерочками для Сюсіка-Масюсіка та лялечок. І не забувайте чистити зубчики, вигукнув казанець. А Сюсік-Масюсік пригорнув казанця-стрибунця, поцьомав і пообіцяв завжди помагати лялечкам і ніколи більше не бути старим буркунцем-дуркунцем. Реакція багатьох поколінь дітей-чарівників на подібну писанину пані Блоксем була завжди однакова – неконтрольоване блювання. А далі негайна вимога забрати у них цю книжку і перемолоти її в м'ясорубці. Кінець частини. Друзі, напишіть в коментарях, чи вдався в мені голос 300-річного директора школи Хогвартс, а також не забудь підписатися, якщо ти ще не підписаний. До скорих зустрічей, па-па!